Якщо хочете зробити правильну стрілу, треба мати тростину довгу, трохи грубу, алюмінієвий дріт. Його треба виплескати на чомусь залізному, щоб був отакий плоский. Потім беремо, прив'язуємо його, дратву прив'язуємо до нього. На тростині треба зробити ось так. Потім тако запихаємо і стискаємо дуже сильно. Так це робить правильна стріла. Якщо хочете подивитись, як зробити правильний лук, довідаєтесь цього завтра.
На каналі Кузик Андрій.
На каналі Кузик Андрій.
Ставте лайки.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал. До побачення.
До побачення.